Так, народ, всім привіт! З вами Mr Blaze, ще просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на честь того, що я планую зняти Лего серіал. Ну, не знаю, може фільм, я ще не вирішився. Просто захотів вам показати ну, якби, сцену в першій серії. Я, звісно, ще не всіх мініфігурок розставив. Ще навіть половини немає. Ось, як ви бачите, я тут підготовлюю мініфігурки. Всього, ось тут в мене зброя і ну, інакші речі, там ну, інакші декорації, скажімо так. І значить, що я вам хотів сказати. По-перше, що цей серіал точно не вийде завтра чи післязавтра. Для того, щоб я його зробив, знадобиться хоча б, я не знаю, може він на вихідних вийде, звісно. Я вам хотів просто продемонструвати позиції, які я зробив. Це якби позиція німців, це позиція наших. Значить, серіал буде називатися "Шлях воїна". Головний герой, це в нас ось цей чувачок, в нього посада, ну, за званням це є лейтенант. Значить, він буде представлятися в першій серії як головнокомандуючим отрядом. Значить, що ще можу сказати? Буду, може, якісь аксесуари до Лего купляти. Просто у мене, як бачите, стандартні мініфігурки та стандартна зброя. Ну, такої з Brick Arms в мене, звісно, є трошки цієї зброї. Навіть ну, люди з Brick Arms. Але от в чому діло, ну, що оця зброя і ці люди якби з Лего, вони є якби сучасними. А як ви розумієте, що Друга світова війна, ну, точно немає ніяких сучасних зразків в ній.
Ну, значить, перша серія буде проходити на цьому полі бою. Я вже розробив сценарій другої серії. Ну, все це ви побачите в дальнішому просто на відео. Ну, начебто це все, що я хотів вам сказати. Значить, з вами був Mr Blaze чи просто Ден. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки на каналі. Ну, на цьому все. Па-па.